Добрий день, мої любі друзі! Мене звати Любов Анатоліївна. Я мати трьох дочок і бабуся чотирьох онуків. Моє нове відео я присвячую книжці, яку я придбала на новорічні свята у свою бібліотеку. Назва її «Діти та батьки в інтернеті». Написали її Д'якова Анастасія та Касілова Аліна. Мені сподобалась ця книжка, але я її ще тільки почала читати. Але третій розділ, з яким я познайомилась, мені дуже сподобався. Називається він «Чи існує поняття безпечна кількість часу онлайн?». І в ньому ми знайшли відповідь на це питання розділу актором Сергій Бабкін. Він також музикант, автор-виконавець, композитор і поет. Тато сина Артура тринадцяти років, доньки Василини десять років, сина Елісея один рік. У нас строгі правила щодо часу онлайн. Домовились із дітьми, що вони мають дві години на день для користування телефоном. Ми перевіряємо екранний час. Якщо є перевищення, починаються штрафні санкції. І наступного дня може взагалі не бути часу на користування телефоном. Залежить, звісно, від того, які порушення. Інколи трапляються серйозні, тоді дитина може і тиждень бути без телефона. Стежити, скільки залишилось часу, це відповідальність самих дітей. Ми так виховуємо самостійність. А друга відповідь на питання розділу написала Ольга Фреймут, телеведуча, власниця видавництва. Мама Злати чотирнадцяти років, Валерії чотири роки, Євдокії три роки. Ми пояснюємо дітям, чому обмежимо їхній час онлайн. Будеш багато часу в гаджетах, пропустиш весь день. Не встигнеш погратися, зробити аплікацію, спекти налисники. Протягом тижня в нас діють одні правила, а у вихідні трохи інші. За сніданком немає гаджетів, але діти знають, що дорогою з дому до школи будуть мультики. Також є невеликий час після школи, але після восьми вечора в нас точно немає гаджетів. Удома все за визначеними зонами. І вони розуміють, якщо ми піднімаємось на другий поверх, купаємось, ідемо до спальні, то там уже гаджетів не буде. Там мама і тато читатимуть книжку.
А в кінці цього розділу самі авторки написали приклад сімейної угоди. Береться аркуш формату А чотири, ділиться на два стовпчики. Перший розділ угоди. Що можна робити в інтернеті? У першому стовпчику прописується те, що може дитина публікувати на своїх сторінках в соцмережах, які сайти переглядати, з ким спілкуватися, які відео дивитися. А в другому стовпчику те саме прописують батьки. Другий розділ угоди «Що не можна робити в інтернеті». Так само прописуються домовленості для дітей і батьків. Наприклад, батькам не можна публікувати фото дітей без їхнього дозволу. Дітям же спілкуватися з незнайомцями на форумах чи в соцмережах. І третій розділ угоди – відповідальність за порушення угод. Батьки мають разом з дітьми продумати відповідні дії. І на завершення угода підписується двома сторонами і зазначенням дати. За якийсь час угода може бути переглянута і доповнена. А ще, переглядаючи цю книжку, я помітила, що в кінці майже кожного розділу є список кінофільмів, які можуть подивитися і діти, так, так написаний обмежений вік, і дорослі, щоб дізнатися про світ дітей в інтернеті. Я планую далі працювати з цією книжкою і показувати відео, коментарі про кінофільми, які пропонують авторки до цього кожного теми розділу. Але тоді, коли мої дочки і дітки їх продивляться ці кінофільми. Ось і пішло, дійшло до кінця моє відео. Велике дякую вам за увагу і за те, що ви додивились його до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, а також підписатися на мій канал Любов. До побачення! До наступної зустрічі! Пока!